Час руйнує, а вони лікують. І не лише давні ікони. Реанімовувати соцреалістичний живопис взялися івано-франківські музейники. Понад півсотні художніх полотен 60-х-80-х років минулого століття вкрилися тріщинами та буквально почали лущитися. А все тому, кажуть реставратори, що з плином часу втратився зв'язок прошарку полотна із фарбами.
Для того, щоб зв'язок фарбового шару з полотном був хороший, ці полотна треба було якось додатково опрацювати.
Залишені часом шрами та пухирі на обличчі картин нині ховають у стінах запасників музею мистецтв. Вкриті тимчасовими латками роботи чекають на реабілітацію. Бо ж процес хоч і не складний, та довготривалий.
З часом це руйнувалося, час його точно так і лікує завдяки нам і часу. Ми свою роботу зробили, воно пізніше поки відстоюється, ті всі напруги, натяги суто в самому матеріалі, вони десь там очки внормовуються під пресами, що ми оце підгрузили і відповідно поновлюємо зв'язок. І його зберігаємо.
Аби вилікувати понівечені роботи, достатньо лише натягнути їх на робочий підрамник та підвести спеціальні клеї, якщо вони, звісно, традиційного невеликого розміру. А от із масштабнішими пацієнтами справжня морока.
Вилікувати картину взагалі технічно не важко, це просто береться і підклеюється, але проблема є в самому приміщенні, тобто ну, це як спортивний зал або як театральна майстерня, має бути величезне приміщення.
Додають клопотів музейникам і далекі від ідеальних умови зберігання творів мистецтва. Ті часто страждають саме через різкі перепади температурного режиму.
Взимку, коли холодно, відповідно, холодне приміщення і сирість, і влітку, коли жарко, то ну, приміщення сухе. І коли відбувається оця зміна, ці температурно-вологісні коливання, то це дуже шкідливо є для творів мистецтва, тому що твори мистецтва то зволожуються, то сохнуть, то зволожуються, то сохнуть, відповідно втрачається зв'язок фарбового шару з основою, зв'язок ґрунту з основою, відбувається відшаровування, лущення.
Загалом лікування нині потребує чи не третина усіх робіт із музейного фонду. Щодня до реставраторів потрапляє і по кілька нових пацієнтів. Утім, цільових коштів на їх реанімацію музейники не отримують. Тож нині єдина надія на благодійників. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.